Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. У цьому проєкті, як завжди, підіймаємо важливі актуальні теми разом, разом із нашими гостями. У мене в гостях рада вітати Богдана Ярова, волонтерка, громадська діячка, екс-радниця першого заступника міністра оборони і голова громадської організації «Мрія дітей України». Я б сказала, ще й сама мати-героїня. Дана, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю пані Тетяна, вітаю глядачів.
Будемо говорити, звичайно, що про війну, тому що живемо у цій війні, народжуємо дітей у цій війні. Кожен докладається до того, щоб пришвидшити десь перемогу, ну а хтось не докладається. Про цих, можливо, також сьогодні поговоримо. Але ось, власне, хочу розпочати з того, що для вас війна почалася, як і для багатьох українців, у дві тисячі чотирнадцятому році. І ви тоді вже почали волонтерити, і пізніше вже і під час повномасштабного вторгнення ви стали заступницею, верніше, колиш... радницею, тоді ще не колишньою, тому що там до колишньої ще була ціла історія. Ви стали радницею першого заступника міністра оборони. І ось у мене до вас питання. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна почалася, і до повномасштабного вторгнення, і от зараз двадцять п'ятий рік. Як змінювалося ваше ставлення до війни чи або ваше сприйняття цієї війни?
Ну, хотілося б перше зазначити, що це був мій не перший захід Міністерства оборони. В п'ятнадцятому році в складі волонтерського десанту я також зайшла в Міністерство оборони, була тоді радницею міністра, екс-міністра оборони Полторака.
Так. Угу.
Поставила собі цілі, досягла їх і пішла в бізнес. Я людина бізнесу, я не людина, не державна, скажімо так, людина.
Угу.
І для мене це було скоріш про те, як можна змінити щось ефективно і швидко, ніж про те, що мені хотілося зробити кар'єру в, як державнику. Але так склалась ситуація, що на момент повномасштабного вторгнення я була взагалі в іншій країні. Я дев'ятого лютого в зв'язку з своєю хворобою вилетіла в іншу країну, і де вже мене застала велика війна.
Угу.
Діти мої були під, скажімо так, між Борисполем і Броварами, а батьки були в Бучі. І коли я виводила своїх батьків через три блокпости російські, їх не було на зв'язку під свою відповідальність, їх не було на зв'язку десь годин п'ять.
Угу.
За ці п'ять годин я дуже багато думала стосовно того, що а якщо б я не пішла тоді з Міністерства оборони, може, я б змогла вплинути на стан забезпечення Збройних сил України під час і підготовки до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І якщо б я тоді не пішла, якщо б я десь е, прийняла участь у виборах дев'ятнадцятого року, бо кликали. Може, тоді я б змогла якось вплинути. Але, ну, ми знаємо, історія не має якихось таких ситуацій, якби, якби.
Угу.
Всі ці п'ять годин я просто пам'ятаю це відчуття, як я була ніби в якомусь киселі, бо час застиг. І я постійно себе оцим гризла, що я, може, не все зробила.
Угу.
Не все зробила для того, щоб моя країна була підготовлена.
Тобто ми можемо сказати, що у вас ось протягом цих років не змінювалося ставлення до війни, а змінювалося відчуття відповідальності, що ви могли би зробити більше.
Так, так.
І десь...
А ставлення до війни, а як його можна змінити? А в чотирнадцятому році я приймала участь в таких складних історіях, як вивіз, наприклад, поранених з поля бою, як передача на сторону Росії, домовленість, це було разом з Георгієм Тукою і Романом Сініцином, домовленість з, в період котла Должанського, коли обстрілювали цей Должан з двох сторін, з однієї сторони Росії, з іншої сторони, скажімо так, Д Н Р.
Угу. Угу.
Ми домовлялися між нашими ем, держприкордонниками, держприкордонниками Росії, виносили поранених на нуль, їх забирала Росія, потім підключала Червоний Хрест, консула і витягувала людей вже з Росії. До речі, це був єдиний борт, який повернув поранених на територію України. Тобто в таких історіях приймала участь, в тому ж, в тій же історії після Іловайську. Ой, коли у нас, на жаль, не було ідентифікації ще тоді в Запорізькому моргу, як вона могла змінитись? Тоді, напевно, самі великі враження від війни в мене якраз були в чотирнадцятому році.
Угу.
Бо це було несподівано, бо це було про смерті, бо це було про тіла, бо це було про частини тіл, про відсутність ідентифікації, про пошук своїх рідних і близьких іншими родичами. І держава тоді не була взагалі готова до, взагалі готова не була до таких історій, тому як вона почалась в чотирнадцятому році, mm.
Не була готова.
так вона нічим не змінилась і досі.
Я просто питаю про ставлення, тому що е, я маю досвід також спілкування з військовими, які в чотирнадцятому пішли добровольцями в Азов, пізніше підписали контракт з Міноборони та були мобілізовані і в двадцять другому році так само пішли. І вони кажуть, якщо тоді ми сприймали це все одно, в деяких військових була така ілюзія, що це все на тому і зупиниться. Пізніше, після сімнадцятого року, в них прийшло розуміння, що таки велика війна розпочнеться, буде повномасштабна війна.
Буде.
А вже з двадцять другого року от мені ці друзі кажуть, ми вже ставимося до цього як до роботи. Да, страшно, да це, але ти інакше зараз не можеш нічого сприйняти, тому що інакше ти не виживеш, ти не вигрібеш, вони мені кажуть. Тому ми ставимося до цього як до роботи. Стосовно вашої роботи в Міністерстві оборони, ви бачили, як працює структура зсередини, як ось ця система коліщатко за коліщатком, де кожне коліщатко на щось впливає, так?
І ви були одним із цих коліщаток. От на що ви тоді справді могли вплинути? І чи зараз, оглядаючись на той свій досвід, чи ви вірите, що одне коліщатко може змінити хід усієї системи?
Може. Може.
Чому не вийшло?
Чому не вийшло? Вийшло. Коли я потрапила вже за часів повномасштабного вторгнення, потрапила в ГАРМО і мене делегували в склад колегіального органу по тиловому забезпеченню завдяки моїй присутності. Ну, потрібно був якийсь анархічний елемент, бо було у нас тринадцять членів колегіального органу, це дванадцять представників середньої ланки Міністерства оборони і я від громадськості.
Mm. Mm.
І е, я пам'ятаю перше засідання, коли я прийшла, і у нас якраз стояло питання, це закупівля харчування для військових якраз після того скандалу з яйцями по, по сімнадцять.
По сімнадцять.
Так. І на першому засіданні я прийшла і сказала, а я хочу на Prozorro.
Mm.
Я хочу вийти на Prozorro. Мене, до речі, підтримали, дуже вдячна всім моїм колегам з Міністерства оборони середньої ланки.
Mm.
Я пам'ятаю, як ми сиділи до трьох ночі, писали кваліфікаційні вимоги, бо вже ніхто не пам'ятав, як їх писати для участі в Prozorro. І я пам'ятаю, як прийшов тодішній очільник департаменту державних закупівель з великим таким листом від першого заступника на той час Резнікова Шарапова і поклав на стіл нам, і там було написано терміново забезпечити харчування.
Mm.
Тобто на нас тисли, щоб ми пішли в прямі договори.
Mm.
І я пам'ятаю, як я звернулася до... А там очільники всіх підрозділів, там фінансового, там антикорупційного, іншого, а сиділи звичайні працівники Міністерства оборони, і це було вже за північ. І я ще пам'ятаю, я запитала, шановні колеги, вам хтось з ваших керівників дзвонив? Всі посміяли, кажуть, ні. Кажу, ну, а до мене Шарапов взагалі ніхто, пишемо далі кваліфікаційні вимоги.
Mm.
Далі був шалений тиск на мене. Інформаційний, я пережила таку масовану інформаційну атаку. Три тижні не вщухали телеграм-канали, дійшли до того, що мій чоловік працював на Портніка, на Портнова, вибачте.
Mm.
Я не знаю взагалі, як це було. Я не знайшла логіки в цьому, як саме, неважливо.
Ну, послухайте, коментатори у Фейсбуці завжди знають краще ваше життя, ніж ми.
Це було не це були не коментарі, це були якраз такі телеграм-канали, це була така акція досить дороговартісна.
Так. Телеграм-канал, я пам'ятаю це, так.
До речі, хочу сказати, що один з телеграм-каналів зателефонував там моїм знайомим, сказав, нам Ярову замовили за тридцять тисяч євро, але ми її дуже поважаємо, тому відбілювати будемо за двадцять.
Угу.
Ну, їм сказали, що ні, але справедливості заради, після того, як вони мене похейтили, вони написали, що це добре, що вийшло на Prozorro.
Угу.
І я пам'ятаю момент, коли постачальники побігли оскаржувати це в адміністративному суді в апеляції, і я дуже добре пам'ятаю день, коли перше засідання апеляційне, це вже остання інстанція, і після слів, коли суддя сказала, що це рішення остаточне і оскарженню не підлягає, я плакала. Я плакала, тому що я зрозуміла, що мені вдалося.
Угу. Угу.
Мені вдалося вивести на Prozorro тилові закупівлі.
Е, окей, вам, вам тоді вдалося. Е, десь от одне коліщатко, воно чи призупинилося, чи почало рухатись в іншу сторону, але в цілому систему можливо от зламати. Як ви оцінюєте взагалі, а, наскільки наше Міністерство оборони зараз відповідає а, тим викликам війни, які зараз перед ними стоять?
На жаль, не відповідає. Не відповідає. Чому? Тому що дуже велика машина, дуже багато в ній всередині течій, інтересів, тому що, ну, саме великий зараз споживач і саме великий бюджет – це, де, це бюджет Міністерства оборони.
Угу.
Особливо там, де стосується зброї. Це взагалі, ну, повірте, під час моєї каденції в Міністерстві оборони я була в таких історіях, коли загрожувало і моєму життю, і життю моєї родини, і це було досить страшно. Зараз, ну, зараз я...
Але це були представники Міністерства оборони, представники влади?
Це був такий шантаж, досить серйозний, з прослуховуванням, з відслідковуванням.
З чого боку? З боку влади?
А хто ж його знає? Це ж складно.
Ну, просто якщо ми говоримо про шантаж, когось має бути інтерес, хтось мав на вас виходити.
Це ж складно. Ну, мав, мав, але ж ми знаємо, що також не всі правоохоронці працюють на правильних людей, да?
Mm.
Працюють на суспільство, деякі працюють на окремі бізнеси, а там, де зброя, там завжди
Ну, деякі працюють і на Росію і мають там статки.
так, а там, де зброя, там, де великі кошти, це, ну, у нас бюджет Міністерства оборони вже до трильйону дійшов.
Угу.
Так що можна зрозуміти, за які кошти йде війна.
Угу.
І е, чи відповідає викликам Міністерства оборони? На жаль, ні, тому що система дуже не, ну, така закостеніла, і будь-які спроби змінити щось сприймає дуже важко. І багато хто, знову ж таки, з якимись своїми інтересами, з якимись інтересами окремих бізнесів.
Угу.
Mm-hmm. Окремо іще можна зазначити, що є частина людей, які дійсно свідомо працюють в Міністерстві оборони і виконують свої обов'язки дуже ефективно, дуже ефективно.
Угу.
А є частина людей, які ходять на роботу і відбувають там з дев'яти до шести, і в вісімнадцять нуль нуль їх немає на робочому місці. І таке є.
Ну, так є багато де, да. Ну, мені здається, це є на, в кожній компанії, на кожному підприємстві.
І
Але говорячи про ось це, що ви кажете, така закостеніла система, там ми неодноразово, ну, особливо зараз підіймається питання реформ у наших Збройних силах України, і самі військові жартують над журналами для журналів в журналі, А, так, і вони кажуть, що необхідно відходити від цієї радянщини. Ось закостеніла система, коли ви говорите в Міністерстві оборони, це також певним чином радянщина.
Ну, звісно, звісно.
Що там, що, от, що там зараз ще працює за тими старими радянськими мірками, і чи можливо це змінити, знаєте, з, не можу сказати з легкістю, та, але щоб під час війни не зашкодити?
Ви знаєте, я буквально на днях побачила в Фейсбуці, хтось виклав фотографію, копія електронного документу, тобто документи, документообіг, да, які треба вшити в папку, там, в книга обліку, книга обліку, книг обліку і таке інше.
Угу. Які треба вшити.
На жаль, це все у нас такі анахронізми, і не можна сказати, що це лише Міністерство оборони, це взагалі Збройні сили України.
Угу.
Це такі анахронізми у нас Радянського Союзу, які нам лишились. І давайте ж, ну, все-таки чесно, наша армія, вона також, скажімо так, родом з Радянського Союзу, так вона вдосконалюється, так вона вже перестає бути десь в якихось моментах радянської армії, але десь вона її, нею лишається.
Угу.
Але маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тому нам потрібно дуже швидко змінюватись, і на окремих підрозділах ми це дуже добре бачимо.
Угу.
На підрозділах, які ефективні, на підрозділи, які самостійно під керівництвом їхнього очільника перейшли на якісь там західні стандарти. І це дуже, до речі, дуже видно по таким підрозділам. Там найменше втрат, там найменше трьохсотих, навіть якщо це трьохсоти, вони піклуються, починаючи там з переливання крові в окопі, закінчуючи тим, що вони піклуються протезуванням і реабілітацією. І що саме цікаве, в таких підрозділах військовослужбовці повертаються в підрозділ. Так, не на бойову посаду, але по стандартам того ж НАТО в бій йде десять людей, а обслуговує цей бій п'ятдесят людей.
Угу.
Тобто кожному можна знайти якусь там задачу в Збройних силах, тому що Збройні сили і підрозділ Збройних сил – це, ну, скажімо так, юридична особа, яку треба обслуговувати, у якої є фронт-офіс – це ті, хто йдуть в бій, і в якої є бек-офіс, які обслуговують цей бій.
Угу.
І там також дуже багато роботи.
Угу.
Тому якби ми взяли... Я от не розумію, чесно, собі задаю питання вже неодноразово, чому ми оцей досвід окремих бригад, які дійсно класні, яких дуже е, великий попит, які нормально рекрутингом собі контрактують людей, е, до яких велика черга бажаючих перевестись, чому ми оцей досвід не можемо досі взяти, масштабувати на Збройні Сили України?
У мене до вас питання, як ви собі на це питання відповідаєте? Чому? Ви були в структурі Міністерства оборони.
Так.
А що чи хто заважає підписати якийсь документ чи прийняти рішення? Це страх взяти на себе відповідальність, це страх десь взяти те додаткові е, гроші. Е, які виділяє держава? Що заважає?
Я можу сказати так, що грошей на війну завжди буде мало, це перше. Але ми ж бачимо, наскільки неефективно вони використовуються. Умовно кажучи, по контрактації дронів, це зараз особливо така кричуща проблема.
Угу.
Нам звітує АОС, що все прекрасно, все законтрактовано. Я їжджу по нулям, і просто кожної бригади є свій маленький підпільний цех, навіть не підпільний, де сидять люди, які просто перепаюють ці дрони, які отримують від держави, міняють ретранслятори, міняють акумулятори, міняють плати ініціації. У кожної бригади є банка, куди вони скидають свої бойові для цього.
Це правда.
Да. А є ситуація, коли бригада отримує дрони, які налаштовані на ті ж частоти, на які налаштовані наші реби.
Угу.
І, умовно кажучи, по звітам ка ес ел, командування сил логістики, ця бригада отримала триста дронів, але вони лежать на складах. А інколи мені хлопці казали, що у нас навіть немає сенсу їх перепаювати, тому що ми витратимо більше коштів, ніж якщо купимо новий.
Угу.
Тому ця проблематика того, що низька ефективність, і знаєте, я, будучи в стінах Міністерства оборони, просто бачила, як готуються доставки Верховного головнокомандуючого.
Угу.
І я просто бачила, як кожен підрозділ, який готує інформацію на ставку, ну, там, від себе накидає якусь кількість чогось, не будемо казати, чого, ну, чогось, да, неважливо.
Угу.
І чим вище піднімається цей звіт, тим більше він, скажімо так, викривлений і не відповідає дійсності. Оце дуже страшно, тому що я постійно...
Я уточню, тобто вони розмальовують рапорти, щоб вони більш позитивніше сприймалися?
Я б сказала, вони готують презентації, які мають порадувати, певно, Верховного головнокомандуючого.
Угу.
Хоча, на мій погляд, треба казати правду, особливо в умовах війни, щоб розраховувати на ті засоби, які у нас є, а не прикрашати їх і не говорити, що наскільки в нас все добре.
Угу. Угу.
Тому у нас і провалюються якісь, ну, там, масовані спецоперації, тому що на бумазі у нас одна історія, а в житті у нас абсолютно інша історія.
Угу. Говорячи про ось, власне, навіть цю ситуацію беремо з дронами, та у нас, ми знаємо, суспільство дуже політизоване, ну, ми, ми любимо поговорити і на свята про політику, і посваритися за родинним столом за це.
Так.
А це ось, знаєте, але принаймні ми не як росіяни, ми не вне політики.
Ми можемо про це говорити, так.
Так, ми можемо про це, про це говорити. І у нас, звичайно, що кожен міністр, кожен депутат, є питання, звичайно, але тим не менше кожен там, умовно, депутат і міністр, він в усьому винен. От міністр оборони, та, ми говоримо про структуру Міністерства оборони. Зараз беремо конкретно цю проблему про дрони. Ну, за ті ж дрони хтось в окремому кабінеті підписався, чи про усі такі ситуації знає міністр?
Безвідносно до прізвища, так? Mm-hmm. Чи до нього доносять ось ці ситуації? Чи він все ветує? Чи він, наприклад, віддає на аутсорс, наприклад, оцим, ось це крило міністерства займається дронами, ось це крило займається там, не знаю, ще чимось, а мені просто доповідь по результату.
Е, ну, дивіться, по-перше, у нас контрактує зброю окрема агенція з, з нещодавних пір.
Угу. Це так.
Тобто це вже було, це було ще при моїй каденції, коли від підрозділу Міністерства оборони, який займався дроном, господи, дронами, займався зброєю, окремо займався зброєю один підрозділ, окремо займався зброєю з тилом інший підрозділ. Були ці, була ця функція передана на агенції, на ДОТ і на АОС. Я, чесно кажучи, ще тоді говорила, що сенсу створювати дві агенції немає, є сенс створювати одну. До речі, до чого, в принципі, прийшли. Зараз ми чуємо про злиття двох агенцій, аби не нашкодити під час цього ж злиття контрактуванню, бо це перехід до іншої юридичної особи. Що стосується того, чи вникає в усе міністр оборони, він не може вникати в усі закупівлі, це абсолютно точно. Але в закупівлях приймає участь не лише Міністерство оборони. Формує потребу Генеральний штаб.
Угу.
Генеральний штаб формує потребу на підставі того, що подають йому з полів. Умовно кажучи, бригада формує потребу на своєму рівні, потім передає до свого роду військ, там воно узагальнюється, потім всі рода військ подають на КСЛ, КСЛ узагальнює, подає на Генштаб, затверджує цю потребу Генеральний штаб. Далі Генеральний штаб передає на Міністерство оборони, Міністерство оборони також затверджує і передає в рамках фінансових зобов'язань, в рамках тих фінансів, які є, передає цю потребу на АОС. Але отут у нас виходить збой. Чому? Тому що моніторить ринок лише агенція по закупівлям. У Генерального штабу такої функції немає.
Угу.
І от в цьому моменті у нас виходить ситуація, коли АОС, умовно кажучи, пішов на ринок, запитав ринок, ринок каже, це не можемо, а це можемо. А отут проблема з плануванням, бо не можна завалювати спочатку виробників замовленнями, вони розгортають виробництво, а потім їх не контрактувати. Хочу нагадати, що зброя у нас, у нас заборона на експорт. Хоча за багатьма дронщиками в нас ганяються вже західні компанії і хочуть їх контрактувати.
Так. І...
Так. І виходить, що е, ці виробництва можуть працювати лише на державу. А держава їх досить дивно контрактує. Вона в кінці року, я просто спостерігала в кінці двадцять четвертого року, як виганялись кошти за ОЗУ, куди завгодно, як завгодно, там дев'яносто сім відсотків передоплати авансового платежу. А потім раз і держава зникає, тому що, якщо пам'ятаєте, на початку року у нас три чи чотири рази за два тижні змінився очільник АОЗу.
Угу.
І е, виробництва стоять. Я як виробник можу сказати, простої одного дня – це великі кошти. Якщо ти відпускаєш людей, то тоді, коли ти отримуєш замовлення, ти знову Повинен збирати цих людей знову. Це, це дуже складно в умовах України, в умовах, в умовах відсутності кадрів. Це друга проблема, немає плановості. І третя проблема, коли ка ес ел отримує те, що вони отримують, і йде розподіл не по тому, що замовлення було, да, а, умовно кажучи, бригада телефонує і каже, нам потрібно. Але ось це, кажуть, ні, цього немає, є ось це, ну давайте хоч це. Тобто у нас зверху вниз і знизу вверх дуже складна і поламана, скажімо так, система закупівлі і формування потреб. Тобто вона потребує удосконалення, починаючи з формування цієї потреби, потім контрактування, а потім розподілення. От тут є великі моменти.
Чому от зараз немає бажання цього змінити, на вашу думку? Ну, я е, перші роки війни, та ми були справді не готові, ми не розуміли, що робити, як. Зараз двадцять другий рік, з двадцять другого року повномасштабної війни, вже зараз двадцять п'ятий рік, і ми бачимо, що, по-перше, ми вистояли, по-друге, у нас з'явилися свої такі інженери, які справді, якими зацікавився Захід.
Три з половиною роки. Так.
А ми виробляємо такі дрони, які роблять благодатний вогонь на болотах і роблять з Чорноморського флоту флотилію. Але ось такий ось цей довгий, ось ця от довга вся бюрократія, оці всі ускладнення. Це можна якось змінити, на вашу думку? І чому воно досі таке?
Звісно, можна.
Кому це вигідно?
Звісно, можна. Чому я так кажу? Тому що е, якщо взяти будь-який успішний бізнес, е, він, е, скажімо так, е, орієнтується на ефективність процесів. Ну, тобто, якщо взяти бізнес, умовно кажучи, там, нової пошти. Да? Чому я зараз згадала нову пошту? Тому що він охоплює всю Україну і він дуже складний. Але процеси налагоджені, налагоджені. Чи є в них збої? Інколи є. Але все одно дуже ефективно працює е, приватний бізнес. Якби, ем, скажімо так, в, все-таки всередину міністерств е, підтягували людей, які мають досвід, позитивний досвід ведення бізнесів, тому що, ну, по суті, ну, державний апарат, ну, це та ж сама, та ж сама історія, але, ну, трошки є проблематика.
Угу.
От мені, як людини бізнесу, коли я зайшла в Міністерство оборони, ну, єдина проблематика була розібратися в бюджетному фінансуванні і як, як ведеться звітність в рамках цього бюджетного фінансування. Все. Більше нічого нового там немає. Контрактація є контрактація. Збройні сили – це всього-навсього замовник.
Да, я, якщо можна, Дана, тут уточню. Коли ми говоримо про бізнес в державних структурах, Давайте згадаємо, як після Революції Гідності дуже багато бізнесменів натхненні тим, що ми вигнали ось цю проросійську наволоч за кордон.
Так, звісно. Угу.
Правда, він з собою захопив кілька камазів грошей вкрадених, але це вже таке. Головне, що його тут не було. І коли анексували Крим, коли розпочалася війна, чимало бізнесменів пішли в державні кабінети. І вони не змогли зламати цю систему.
Так, я можу.
І а, я, а, даруйте, за... Правда, вилетіло мені з голови, хто у нас був тоді головою адміністрації. Він написав книгу, і він каже, я ходив цими коридорами, і там от прям пахло цією радянщиною. І я як не намагався, я не зміг переламати там, коли ти заходиш в кабінет, а знаєте, там під лінійку відривають листочок.
Ви про Бориса Ложкіна?
Так, про, про Ложкіна. Був момент, коли бізнес зайшов.
Я вам скажу більше.
Але це означає, що він не зміг зламати систему. Це означає, що йому підтнули крила.
Я вам скажу більше, були зміни, все-таки були. Давайте, ну, чесно скажемо, що дуже багато змін, багато реформ.
Ні, були, це тут, звичайно.
Як, як не крути, навіть тому ж Міністерстві оборони. І, до речі, тоді Полторак, мені здається, ну, поступив дуже правильно. Він не звільнив жодної людини номенклатурно, ну, людини, які, яка працювала в Міністерстві оборони, а ми рахувалися, як люди, які прийшли робити е, реформи, ми рахувалися радниками.
Угу.
Да? І е, ми не заважали процесу, умовно кажучи, е, ну, не можна щось реформувати, зупинити війну, відреформувати, а потім її почати. Це постійний процес, це, це, це циклічний постійний процес.
Угу.
А ми не заважали, скажімо так, процесу, але ми впроваджували нове. І тут я ще можу згадати Андрія Пивоварчука, який очолює зараз ВУХ, у якого кримінальне провадження за те, що він виконав, досі, до речі, за те, що він виконав постанову Кабінету міністрів, і людина, яка зараз на нього позивається, держав, держслужбовець, погоджував ту виконання ним цієї постанови.
Угу.
І, до речі, я чула, що багатьох, кого звали в Міністерство оборони, говорили про те, що от поки у нього не закриється кримінальне провадження, тобто людина виконувала норми законодавства, за що має кримінальну відповідальність.
Угу.
Ну, тобто це...
Ну, ось з певними відповідальностями, це ж не поодинока історія, на жаль.
Так.
Останнє в мене питання по Міністерству оборони, і трошечки хочу далі піти. Так яйця по сімнадцять були чи не було?
Договори були, але зразу після скандалу були заключені додаткові угоди, в яких розцін, розцінені були ці яйця по іншу, в іншу вже вартість, знижена вартість, але е,
Угу. Угу.
податкових накладних, це коли відвантажується товар.
Угу.
Я особисто не бачила. Це не означає, що їх не було.
Угу.
Я не бачила.
Угу.
Тобто, ну, просто констатую факт, я не бачила цього. Може, вони були прибрані, я не знаю.
Угу. Добре, ще забир...
А в договорах було, це, це точно.
Забираю слова. Ще одне питання по Міністерству оборони про, про тиск суспільства, тому що зараз справді, можливо, це війна так зіграла на те, що зараз, ну, якщо не під лупою розглядається рішення, то принаймні є реакція суспільства на якесь вже голосне рішення, на якийсь законопроект, ті самі та картонки під а, театром Франка, але суспільство реагує. Наскільки суспільство реагує, а, верніше не реагує, а наскільки воно має вплив на прийняття рішень у Міністерстві оборони?
Я скажу, що в Міністерстві оборони навіть є відділи, які реагують на кризисні ситуації, тобто сидять, вивчають, і це добре. Це добре, це нас відрізняє від Росії.
Угу.
Ми впливаємо такі суспільством громадянським на рішення, ми зупиняємо якісь процеси, знову ж таки, з громадянським суспільством. Хоче влада цього чи не хоче, але вплив є.
Угу.
Чому саме Міністерство оборони, кажу, що там дуже, ну, саме великий бюджет, який тільки є в нашій країні, зараз там. І тому, ну, не потрібно плутати якісь бізнес-інтереси окремих структур і все-таки громадянським суспільством, яке від, відстоює права, знову ж таки, військовослужбовців. І, ну, наприклад, я як платник податків хочу, щоб мої податки використовувались ефективно і правильно.